Всім доброго ранку та доброго дня! Бажаю здоров'я та добра! Світи, світи, сонечко, промінцем у віконечко, світи веселіш, буде нам світліш.
Добрий день, любі дітки, хлопчики і дівчатка. Маємо для вас коробочку чудову. А разом з нею поведемо цікаву розмову. Коробочка відкривається, і предмети з'являються. Окуляри, люстерко і загадка. Дітки, давайте почнемо з загадки. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Що це за віконця, дітки? Поміркуйте, будь ласка. Правильно, це наші оченята. Їх ще називають віконечка у світ. Як добре, коли людина має можливість бачити, що відбувається навколо нас. Наші очі допомагають нам розрізняти світло і темряву, бачити колір і розмір, величину, форму і відстань близько і далеко. Загадку ми з вами відгадали, тож візьмемо тепер люстерко і подивимось в нього. Подивіться і ви, дітки, в своє люстерко. Кого ви там бачите? Так, ви бачите себе, свої щічки, носик, ротик, вушка. А що допомагає нам роздивитися себе? Так, вірно, оченята. Очима ми можемо кліпати, читати, малювати, гратись, спостерігати за чимось і виражати свої емоції. Дітки, чи у всіх людей очі мають однаковий колір? А якого кольору твої оченята? Очі у всіх людей різного кольору: блакитні, зелені, сірі, коричневі. Колір очей залежить від речовини, яка знаходиться у райдужці. І у всіх людей різне забарвлення, колір. А маленький кружечок всередині ока – це зіниця. Наші очі все бачать, все сприймають. Очі допомагають нам діяти, мислити і фантазувати. Ось і ми з вами пофантазуємо. Давайте пограємо в гру «На що схожа хмаринка». Подивіться уважно на зображення та поміркуйте, на що може бути схожа хмаринка. Черепаха, місяць, наступна хмаринка, курчатко, а ось ця рибка, а ця хмаринка літак, зайченя, Метелик. Слідуюча хмаринка. Песик. І наостанок сердечко. Діти, природа потурбувалась, щоб наші очі були в безпеці. Потече з чола піт, його зупинить густий заслін брів. Вітер понесе в обличчя пил, його затримують вії. А коли якісь пилинки попадуть в око, їх відразу змиють сльози і повіки, які кліпають без зупину. Кліпати дуже корисно. Це допомагає омивати очі, очищує їх від пилу і різних бактерій.
А щоб зір хороший мати, треба очі тренувати. А щоб ваші оченятка трішки відпочили, ми приготували для вас вправи, щоб ваші оченята набралися сил і уваги. Тож повторюйте за Вовчиком Бадді. Все, що він робитиме, ви теж робіть, щоб оченята були здоровими. Давайте разом. Закриваємо оченята. 1, 2, 3. І широко відкриваємо. 1, 2, 3. Давайте ще раз. Закриваємо оченята. 1, 2, 3. І широко відкриваємо. 1, 2, 3. Наступна вправа. На двох ручках показуємо великі пальчики. Лайки. Дивимось спочатку на один пальчик в один бік, а потім на другий пальчик в інший бік. А ну ж, хлопчики і дівчатка, покажіть мені вподобайки. Так, так, дуже гарно. Дивимось направо і наліво. Тепер дивимось вгору, потім вниз. Ось так. А тепер догори дивимось, ніби на небо, а тепер вниз, ніби на землю. Молодці! Тепер вказівним пальчиком торкаємось кінчика носа, дивимось на носик, пальчик віддаляємо, а очками продовжуємо слідкувати. Давайте торкнитись кінчиків носика. Слідкуємо за пальчиком. А на завершення масаж. Розтираємо долоньки, щоб стали тепленькими, і прикладаємо на очі. Приємно? Давайте ще разок. Розтираємо долоньки одна об одну. Ось так. Робимо тепло. А тепер теплесенькі долоньки ставимо на очки. Вау, як приємно! Дітки, запам'ятайте вправи і не забудьте робити кожного дня. Мусимо дбати про наші оченята, щоб вони завжди були здоровими.
Дітки, слідуючий предмет з нашої чудової коробочки – це окуляри. А навіщо людям окуляри? Так, захист очей від сонця і лікування, яке призначає лікар. Отже, діти, очі треба берегти, а щоб окулярів не носити, щоб наші оченята добре бачили і були здоровими, обов'язково потрібно обстежуватися у лікаря-окуліста. Дітки, природа дбайливо попіклувалася про захист наших очей, але і ми також маємо піклуватися про свої очі і виконувати правила і поради для безпеки своїх оченят.
Частіше вмиватися, вода усуває з очей запалення. Брудними руками не можна терти очі. Уникати гострих предметів та ігор з ними, вони можуть травмувати очі. Читати і малювати в добре освітленому приміщенні, сидячи за столом рівно. Довго не користуватися переглядом телевізору та гаджетів. Більше перебувати на свіжому повітрі та займатися спортом.
Дітки, пропоную пограти у гру корисно і шкідливо. Подивіться уважно на картинки і визначте, що для наших очей корисно, а що шкідливо. Дивитись на яскраве світло. Корисно чи шкідливо? Правильно, шкідливо. Використовуй сонцезахисні окуляри. Читати лежачи. Правильно, шкідливо. Дивитись телевізор довго і на близькій відстані. Вірно, шкідливо. Відстань максимально більшою від очей. Терти очі брудними руками. Як ти вважаєш? Так, шкідливо. Читати при хорошому освітленні. Правильно, корисно. Довго грати на комп'ютері або телефоні. Так, шкідливо. Робіть перерву від екранів. Захищати очі від вітру. Це шкідливо чи корисно, як ти розумієш? Корисно. Використовуй серветку, щоб прибрати пил з очей. Гратись гострими предметами. Так, звісно, це шкідливо. Робити гімнастику для очей – це корисно чи шкідливо? Правильно, корисно. Тренування очей запобігає хворобам. Здорова їжа для очей корисно чи шкідливо? Вірно, корисно. Їжте більше овочів, фруктів і горіхів. Вони покращують зір, і ваші очі завжди будуть здорові і веселі.
Дітки, всі предмети розгадали в нашій чудовій коробці. Яке диво наші очі, вони радіють і сумують, дивляться і придивляються, плачуть і сміються, вітаються і жаліють, ображаються і мріють. Що ж, малята, сьогодні ми з вами відкрили диво дивне наші оченята, які потрібно берегти і виконувати нескладні правила. І тоді наші очі-оченята завжди будуть довго здоровими і відображати, як в люстерці, все прекрасне та чудове, що є навколо. До зустрічі, малята! До побачення!